двадцяте серпня в ефірі новини на відкритому, у студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Зранку ворог обстріляв Марганецьку громаду. Внаслідок атаки постраждала людина, повідомляють у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. А ввечері понеділка росіяни атакували Нікопольщину, вдарили дроном «Камікадзе» по райцентру. Також окупанти випустили з десяток снарядів по Мирівській громаді. Перетворили на купу брухту. Вночі над Дніпропетровщиною оборонці неба збили дві крилаті ракети і стільки ж безпілотників, інформують в обласній військовій адміністрації. Президент відвідав Дніпропетровщину. Під час зустрічі Володимиру Зеленському презентували кілька ініціатив регіону, зокрема комплексну послугу «Я ветеран» і путівник для військових «Піксель», інформують в обласній військовій адміністрації. Також владці обговорили з главою держави питання соціалізації ветеранів, протезування та реабілітації.
Різні громади, різні ветерани, різні виклики. Тут є робота, а там в регіоні, там на сході обстріли, нема роботи. Абсолютно різні моменти. Тому я з вами погоджуюсь, треба залучати. Я думаю, такі, такі ініціативи, якщо воно дійсно зайде зараз ветеранам на рівні держави, от ми можемо розширити.
Кашель, слабкість та підвищена температура. На Дніпропетровщині зростає кількість хворих на ковід. Лише за останній тиждень в регіоні зафіксували майже п'ятсот випадків. Що про це кажуть лікарі та як уберегтися? Далі у сюжеті.
Відчувала себе дуже неприємно, слабкість, на їжу взагалі не хотілося дивитись, але справились.
Пані Оксана нещодавно перехворіла. Коли з'явилися симптоми, одразу зрозуміла – це ковід, розповідає жінка.
На мою думку, він майже живе в кожному організмі, цей вірус, і коли для нього сприятлива умова, то він дає про себе знати.
В Україні стрімко зростає кількість хворих на ковід. У нашій області теж. Ми поцікавилися у дніпрян, чи чули вони про це та як планують себе вберегти.
Я, чесно кажучи, не дуже слідкувала за цими відсотками, скільки зараз хворіє. Як вберегти? Ну, мені здається, просто правильне харчування, здоровий спосіб життя. Ну, ми самі повинні про себе турбуватися в першу чергу. Здоров'я – це перш за все.
Я чула, що повернувся, що з кожним днем він все більше і більше росте. Ну, думаю, що як Ну, поменше бувати в містах скупчення народу, мабуть. Е, хто дуже переживає, масочки <laughs> одягати.
Як завжди, як ми себе намагалися оберегти, менше бувати там, де велике скупчення людей, використовувати маски, ну і укріпляти їм імунітет, імунну систему.
Здебільшого у нашій області шириться омікрон. Це штам вірусу ковід дев'ятнадцять. І з кожним днем кількість хворих зростає.
За минулий тиждень було зареєстровано чотириста дев'яносто п'ять випадків. Переважна більшість – це дорослі, вони складають майже дев'яносто відсотків.
Та зміцнювати, та зміцнювати. Захворіли, не займайтеся самолікуванням. При перших симптомах ковіду одразу звертайтеся до спеціалістів. Міцного здоров'я вам бажають Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».
Наловив забороненого на майже два мільйони гривень. Поблизу міста Синельникове на річці Ворона затримали чоловіка. Про це інформують у Дніпропетровському рибоохоронному патрулі. За їхніми даними, зловмисник дістав п'ятсот вісімнадцять раків, п'ятдесят п'ять окуней та два карасі сріблясті. Човен із знаряддя лову вилучили, а лускатих і панцирних випустили у воду. Тільки-но звільнився з в'язниці та може знову туди потрапити. На Дніпропетровщині у селі Сурсько-Михайлівка затримали чоловіка, який пробрався до чужої домівки та вкрав гаманець, повідомляють в управлінні Нацполіції області. Після скоєного сорокачотирирічний зловмисник кинувся навтьоки. Тоді його помітила мешканка будинку та викликала правоохоронців. Чоловіку загрожує до десяти років за ґратами. І до восьми років позбавлення волі загрожує чотирьом військовослужбовцям, які привласнили державні виплати. На Дніпропетровщині повідомили про підозру працівникам медичної служби, які заволоділи грошима за нібито участь у бойових діях. Хоча насправді вони перебували у тилу. Так зловмисники завдали збитків державі на майже п'ятсот тисяч гривень. Триває слідство. Кількість аварій за участю електросамокатів зростає. За п'ять років в Україні відкрито сто тридцять справ через Д Т П із двоколісними. Такі дані моніторингового сервісу Open Data Bot. Чи дотримуються правил дніпряни і де ж мають їздити самокатники – на тротуарах чи на дорозі? Пояснення нашим журналістам надали юристи. Подробиці у сюжеті.
Вони легкі у керуванні, безпечні та економлять час. Електросамокати. Цей транспорт є досить популярний серед українців, проте є й інша сторона медалі. Кількість Д Т П через них зростає. Лише з початку цього року зафіксовано щонайменше дев'ятнадцять порушень.
Подруги Тетяна та Богдана розповідають, декілька разів каталися на електросамокатах. Проте, запевняють, робили це відповідально, тому що знають про можливі наслідки.
По-перше, завжди дивитися, хто йде попереду, і обов'язково, щоб було це швидкість, не, не перевищувати швидкість, там двадцять кілометрів на годину, якщо я не помиляюсь, це дуже важливо.
Містяни кажуть, іноді самокатники заважають, їздять по тротуарах, наїжджають на пішоходів, псують майно. Проте дніпряни впевнені, що проблема ще у відсутності спеціально відведених зон.
Турбують.
А чим вони вам заважають?
Я стараюсь обходить их.
Коли проїжджають, то це пішохідна зона. Я, я так думаю, що треба зробити дополнительні дорожки для велосипедистів і самокатчиків.
Повинні люди їздити, да, де є місце для них. А, а якщо немає, то тоді, якщо в нашому місті є такі міста, то там можна і кататися. А по проїжджій частині так, це, я думаю, що не треба.
Юристи пояснюють, що у дві тисячі двадцять третьому році самокатників на рівні закону визнали повноцінними учасниками дорожнього руху.
Водії електросамокатів повинні їх дотримуватись на рівні з іншими учасниками. Ну, зокрема, заборонено рухатись на електросамокатах по тротуарах, тобто по ділянках, які передбачені виключно для руху пішоходів,
Юрист додає, невиконання цих правил тягне за собою відкриття як адміністративних, так і кримінальних справ. Усе залежить від тяжкості аварії.
де немає травмованих щонайменш середнього ступеня тяжкості. Це адміністративна відповідальність за статтею сто двадцять четвертою КОАП. Якщо мова йде про Д Т П, в яких постраждали люди зі ступенем тяжкості від середньої і більш тяжкі, то це вже кримінальна відповідальність за статтею двісті дев'яносто першою.
Самокатників, винних у Д Т П, штрафують від трьохсот сорока гривень, а тих, у кого є водійські права, можуть їх лишитися. Наразі в судовому реєстрі сто одинадцять адміністративних і двадцять дві кримінальних справ. Ці дані фіксують ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, зазначають у сервісі моніторингу Open Data Bot. Данию Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
двадцятого серпня в Україні діють графіки стабілізаційних відключень світла, повідомляють в Укренерго. За їхніми даними, знеструмлення з шістнадцятої нуль нуль і до опівночі. Живлення об'єктів критичної інфраструктури не обмежують.
дев'ятнадцятого серпня жителі багатьох областей України бачили у небі супермісяць. Фото та відео майже одразу розлетілося соцмережами, а користувачі вже назвали його блакитною суперповнею. Та дніпровська астрономиня Людмила Марченко пояснює, це звичайне світило. Але особливість у цій події дійсно є. Адже спостерігати такий супермісяць ми можемо лише раз на чотирнадцять-п'ятнадцять років.
Це супермісяць, який може бути, може спостерігатися в різні роки різну кількість разів. Іноді один, два, три рази. Іноді ні разу ми не будемо бачити супермісяць на протязі календарного року. Але цього разу ми їх будемо бачити чотири рази підряд.
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі «Відкритого», які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.